Всім доброго дня, друзі! З вами Канадський Марк. Сьогодні я хочу підняти ще одну дуже цікаву та важливу тему, тому що ця тема, ця ситуація може змінити майбутнє України. Ця ситуація може зупинити війну або її продовжити ще надалі. І всі українці мріють про те, щоб була перемога, щоб Україна перемогла, щоб в Україну повернулися українські біженці, українці, щоб Україна знову запанувала і в Україні знову наступив мир. Але чи це відбудеться, чи не відбудеться, тільки час покаже. Сьогодні ми мусимо про це поговорити. Якщо вас цікавить, то залишайтеся до кінця. Не забудьте підписатися на канал, таким чином ви підтримуєте українське і україномовний контент. І залишіть мені вподобайку за такі прекрасні краєвиди з вечірнього Едмонтона. Перед тим, як ми почнемо, я хочу абсолютно всім подякувати за те, хто продовжує натискати на ці відео, хто продовжує мене підтримувати. Ви собі навіть не уявляєте, як мені це приємно, як мені приємно не здаватися, як мені приємно продовжувати підтримувати Україну, українців, українську мову. Це справді класна і крута місія, і хороша місія. І всі, хто мене підтримує, я вам дуже сильно вдячний. І хто мене не підтримує, я все рівно вас поважаю, люблю, бо ми всі є українці, і нам потрібно єднатися і бути людьми з великої літери. Я вас попрошу залишити абсолютно вашу думку, бо дуже буде цікаво почути вашу думку, що ви персонально думаєте, як все це може змінити курс війни в Україні. Тому що не тільки зараз в Сполучених Штатах Америки виглядає так, що буде зміна влади, а також і в Канаді виглядає так, що буде е, зміна влади. І ці два лідери, що канадський лідер е, майбутній новий, що американський лідер майбутній новий, вони двоє виглядають, що вони хочуть абсолютно міняти курс, вони хочуть більше е, зосереджуватися на людях в країні, е, більше допомагати людям, трошки зміцнювати економіку Канади, Сполучених Штатів Америки, менше грошей давати на допомогу Україні та також більше тиснути на те, щоб Європа допомагала та підтримувала Україну. І взагалі вони говорять відверто про те, що війна завершиться. Дональд Трамп серйозні має плани, наміри, і він сказав, що любим, любим чином він завершить цю війну. Як, як би це не було, він хоче залишити, завершити цю війну, щоб більше не продовжували гинути люди. І цікаво взагалі, як це все відбудеться. Але недавно був цей саміт в НАТО. Розумієте? І зараз абсолютно дуже великий скандал в Сполучених Штатах Америки. Про це взагалі розповідають на світовому рівні, на світовій арені.
В загальному всі світові лідери дуже переживають, бо вони не роз-, не розуміють, що відбувається. Вони прекрасно розуміють, що Байден не може більше продовжувати йти в президентство. І навіть донори, які підтримують дуже чітко демократів, які заморозили дев'яносто мільйонів доларів спонсорства для того, щоб, е, змінився кандидат в демократів, в демократів. Те, що недавно Байден дуже слабо виступив на дебатах проти Трампа, це показало, що він вже не той Байден, який був у дві тисячі двадцять першому році, який абсолютно людина, яка дуже розумна, яка завжди вміла гарно висловити свою думку, чітко висловити свою думку і саме головне, культурно висловити свою думку. А тепер ця людина не може, на жаль, на жаль, е, зліпити два слова докупи. І недавно, буквально пару днів тому, всі прекрасно чули, коли, е, Байден говорив, що він, е, хоче, е, запросити, е, е, на сцену м-, міцного, хорошого лідера, е, сміливого лідера, президента України, е, і він назвав замість Зеленського, він сказав Путіна. І там абсолютно всі люди були в шоці, і це навіть вже, знаєте, ні в які рамки не входить. Це дуже великий позор для Сполучених Штатів Америки. І враховуючи те, що Байден себе зловив на слові в ту ж саму секунду і виправився, і зробив з того ніби як жарт, перетворив це все в жарт, то потім після того він зробив знову помилку. Його запитали про його віце-президентку Камілу Харріс, що він, чи він задоволений, чи вона зможе продовжувати, чи вона може його навіть замінити. І знаєте, що він відповів? Він сказав, що віце-президентка Трамп, уявляєте просто, він знову помилився. І це елементарні помилки, розумієте? Багато людей сміються з Байдена, багато людей критикують його. Але якщо людина має якусь проблему, щось з ним з-, точно не то, з такого не можна сміятися і не треба насміхатися. Але дійсно для кращої долі і для кращого результату, можливо, і в загальному для кращого, е, майбутнього Сполучених Штатів Америки і, і шанс, щоб демократи навіть перемогли Трампа, то потрібно когось заміняти. Але дуже і дуже Трамп, е, дуже, перепрошую, дуже Байден ціле своє життя йшов до цього, до президентства. Він завжди мріяв стати президентом. Він нараш-, нарешті став цим президентом, але, на жаль, вже в такому віці, в якому важко щось міняти. І в-, йому краще відпочивати, йому краще бути зі своїми рідними і так не позорити себе і свою країну, як зараз це виходить, на жаль, в нього. Такі речі не є допустимі для таких лідерів, які представляють країну. І зараз дуже великий скандал в Америці, дуже переживають, говорять про те. Абсолютно ви побачите всі, все на новинах, що в Канаді, що в Америці, тільки про те і говорять, що Байден не може, Байден не готовий. Показують різні е, кліпи, як він То не зробив так, то не сказав так, розумієте? І вже в такій ситуації він починає свою е, всю цю п'ятдесятирічну, можна сказати, таку е, гарну історію починає псувати сам для себе, тому що, на жаль, люди є жорстокі, на жаль, люди не хочуть пам'ятати те, що колись люди робили. Люди тільки бачать те, що зараз є в даний момент, і люди будуть критикувати тільки в даний момент. І потім, коли людина помирає в майбутньому, рано чи пізно будуть згадувати десь не де, але забувається і та людина, яка би вона не була хороша чи погана. Така є життєва доля, таке є життя, на жаль. І те, що зараз навіть в Канаді буде зміна влади, багато чого може змінитися. Дуже багато. Я тому це відео хотів зняти, щоб просто підняти цю тему, щоб навіть побачити, почитати ваші важливі, розумні коментарі. Особливо мені цікаво українці, які в Україні, бо ви дійсно е, живете зараз в страшній біді, якої ніхто не зрозуміє, крім поки самим там не поживуть. І тому цікаво, що ви думаєте, що ви думаєте, який кращий лідер буде для України, чи буде кращий лідер, можливо, Трамп все ж таки, можливо, краще, щоб Трамп прийшов і завершив цю війну, якщо він так говорить, що він її завершить. Чи ви взагалі вірите, що він зможе це зробити і завершити цю страшну, несправедливу війну, яка зараз є в Україні? Найбільша проблема, чому Байдена не хочуть або не заставляють покинути свою кандидатуру, щоб знову балотуватися в президенти Сполучених Штатів Америки, а це тому, що вони прекрасно знають, що так швиденько якогось демократа вибрати та поставити на його місце не так і легко буде. І плюс люди не дуже будуть підтримувати. І якщо Байден буде продовжувати йти і балотуватися, то в нього є хоч якийсь мізерний шанс, тому що люди, які його пам'ятають за те, що він робив колись, то, можливо, будуть за нього голосувати і просто принципово голосувати за нього, щоб не голосувати за Трампа. Ну, якщо, наприклад, Камілу Харріс поставити, або, наприклад, якогось іншого демократа, то їхні шанси автоматично падають конкретно. Бо Каміла Харріс теж, повірте, робить багато різних таких помилок, і враховуючи те, що вона теж світовий лідер, то вона не є з найкращих кандидатів, але вона одна з найступ, наступних кандидатів. Тому, на жаль, демократів зараз немає дуже великого вибору, і вони стараються підтискати, тримати, підтримувати Байдена абсолютно в будь-якій ситуації. Але Зеленський був шокований на сцені, коли він був такий готовий говорити, щось казати, і тут на тобі і, і говорять, і кажуть, що він є Путін. Це справді трошки такий ляпас по лицю Україні, і неприємно, що таке взагалі відбулося, бо люди з того сміються, канадці, американці, всюди зараз в тіктоках, в різні малесенькі відео в Ютубі тільки про те і говорять, як так сталося, як це може бути. І, на жаль, отак сталося, друзі.
Я надіюся, що це відео вийшло цікаве, інформативне, і ви дізналися трошки, що відбувається за океаном тут, що люди говорять, і справді зараз людей це дуже велика та гаряча тема, бо вибори в двох великих країнах підходять на межі, і зміна влади завжди щось з собою приносить. В деяких ситуаціях, на жаль, переважно дуже категоричних змін вона не приносить для простих таких, знаєте, Іванів, але для загальному, в загальному можуть бути зміни на глобальному рівні. І вони можуть бути як і добрі, так і погані для України, і для інших країн, і для в загальному для людей. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.